Комп'ютерний центр «OXY» відзначає 10-річний ювілей. Сьогодні це потужний магазин сучасних технологій. І з чого все починалося, чим зараз живе комп'ютерний центр та як відзначає свій ювілей, дивіться у наступному матеріалі.
Засновником і незмінним директором комп'ютерного центру є Сергій Коцюр. Коли все починалося, йому було лише 22 роки. Сергій щасливий, що у 2003-му пішов на ризик і дав життя «OXY».
Це був маленький магазинчик, там було всього-навсього 15 квадратних метрів. І буквально через деякий час робота пішла. Мені це вдалося, мені сподобалось займатися цим, я відчув, що це моє. І буквально за 5 років ми відкрили цей великий магазин.
У «OXY» знають про комп'ютери все. Усі, хто цікавиться передовими комп'ютерними технологіями, можуть отримати фахову консультацію, придбати необхідну техніку і при цьому мати гарантований високоякісний сервіс. Все це у одному приміщенні.
Ми йдемо крок з часом, ми збільшили асортимент ноутбуків та планшетів. В нас є зараз з чого вибрати, плюс ми для всіх наших клієнтів зробили таку хорошу пропозицію, яка полягає в тому, що ноутбуки та планшети в нас йдуть практично по інтернет-цінах або дешевше.
Колектив у комп'ютерному центрі «OXY» – одна велика сім'я, зазначає Сергій Коцюр. Кожен працівник – справжній знавець своєї справи. Головне, щоби клієнт був задоволений. Для цього тут роблять все можливе.
Хто шукає, хто знає комп'ютерну техніку, вважає, що його покликання консультувати людей про цифрову та комп'ютерну техніку, будь ласка, приходьте, ми дуже будемо раді прийняти вас в свою сім'ю. Ще ми оновили магазин, зробили його більш світлішим, веселішим, більш сучасним, так що буду радий бачити всіх наших постійних клієнтів, також нових клієнтів. У нас до 10-річчя багато різних цікавих буде подарунків, буде розігруватися серед наших клієнтів цінні сертифікати грошові на придбання комп'ютерної техніки, а також у нас є акційні пропозиції по дуже низьких цінах.
Своє десятиріччя «OXY» відзначатиме цілий місяць. З нагоди ювілею комп'ютерний центр підготував багато цікавих подарунків для клієнтів. Це не тільки вигідні пропозиції на товари, а й різноманітні флешмоби. Уже цими вихідними на центральній вулиці Коломиї від «OXY» танцювали брейк-дансери. Також перехожим роздавали ювілейні флаєри. Подібні вуличні акції будуть відбуватися до середини вересня.